І 10 разів. Ти охренела? Да, тільки ну, вона не буде ну, хоча б синтета. До синтета я сьогодні точно не буду. До синтета там 6 разів треба не буде.
Оля, що ти таке? Мені треба
Мама є в Парижі.
Як ти червоний?
Ага. Он же 59 уровень.
Але
Ты говорила?
А я посчитала.
Я
Так, привіт-привіт. Ви мене бачите, чуєте? Бо я поки що себе не бачу. Ага, є. Так, поки що мало людей. Зараз трішки почекаємо і будемо починати.
Да, А
Так, привіт-привіт, вас вже трішки більше. Тоді, будь ласка, оцініть якість звуку та відео, чи чути мене, чи видно, щоб я знала. Так, добре. Ну, тоді я познайомлюсь, хто мене ще не знає. Мене звати Настя. Я навчаюсь вже на четвертому курсі НМУ Богомольця на лікаря. І ЗНО своє я склала на 193 бали з біології, ну а середній бал моїх учнів 185+, ну і готую я вже більше 3 років.
Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про важливість відпочинку і чому він взагалі потрібен, чи можна так не відпочивати, весь час готуватися і все буде окей. Так, ну і перш за все хочу вас запросити на свій YouTube канал. Там багато корисних вебінарів по біології, тому хто хоче складати біологію, вам буде це корисно. Також в Instagram, <laughs> там я дуже часто з вами пояснюю якісь теми, також рілси дуже цікаві, ну і телеграм-канал. В телеграм-каналі ми дуже часто розбираємо тести, тестів багато, і думаю, вам буде цікаво. Ну і також TikTok. В TikTok багато інтерактивних роликів, де ви дуже швидко можете розібратися з якоюсь темою. Так, ну і якщо ви готові розпочати наш вебінар, продовжити марафон Glow Up, то ставте лайки під відео і поїхали! Так, ну, почнемо з того, що не потрібно картати себе за відпочинок. Тому що, чи буває у вас таке, що ви от там читали, читали щось, а потім вирішили прилягти, відпочити, і ви думаєте постійно, оце б я б зараз могла щось там читати, щось вивчити, а я лежу, відпочиваю, нічого не роблю. У вас буває таке? Бо в мене таке досить часто. І сама я також цим, так сказати, грішу, бо відчуття, що витрачаю час даремно.
Погано на ніч. Може, де ще подумати.
Ну і я хочу вам сказати, що відпочивати – це нормально. І навіть японські вчені, їхня думка, що приблизно 42% нашого часу – це необхідний той час на відпочинок, який ми маємо витрачати протягом доби. Тобто приблизно 10 годин ми маємо відпочивати в різних формах. Це може бути сон, ну, сон, звісно, це приблизно 7 годин. І плюс ще ми маємо виділяти час на якісь там розваги або спорт, ну, загалом наші хобі. І які взагалом є такі найкращі типи відпочинку. Взагалі, думаю, ви дуже часто чули фразу, що найкращим відпочинком є зміна виду діяльності. І, ну, це, звісно, не так, що ви там десь на городі вибрали картошку, а потім пішли ще збирати помідори. <laughs> Це не зміна діяльності. Найкраще це коли ви змінюєте, наприклад, от ви вчите, готуєтесь до НМТ, до ЗНО, а потім ідете, вийшли прогулятися. І таким чином ви і відпочиваєте. І таким чином ще й інформація краще засвоюється, тому що був час такого активного, потім відпочили, потім знову прийшли і почали вчити. Це досить корисно для нашого організму. І також Одним із найкращим методом такого відпочинку вважається читання. Коли, звісно, це не почитали біологію, потім <laughs> перейшли до географії і так далі, а відволіктися на якісь там вірші або художню літературу. А також найкращий відпочинок для мене – це якась прогулянка на природі або відпочинок. Ну і на третьому місці стоїть соціальна взаємодія, тобто ви пішли погуляти з друзями, поспілкувалися, і це досить допомагає. Або ж навпаки, коли ви просто вирішили залишитися на самоті, самота, оця, вона досить часто допомагає людям зібрати всі думки докупи і все обміркувати. І такий своєрідний також відпочинок від інших людей. Ну і, звісно, прослуховування музики, фільми, серіали, спорт, ваші хобі. Ну і такий також відпочинок – взагалі нічого не робити. <laughs> Це просто лягти і лежиш. Ну і, звісно, сон. Ми сьогодні з вами проговоримо про усе. Ну, в основному проговоримо про сон, <laughs> як для чого він важливий, також про такі способи бути продуктивними. Ну і ще хочу вам накидати, порекомендувати серіали, книги для вашого такого відпочинку. Можете, до речі, зараз в коментарях порадити, у чатику порадити, які ви любите серіали, які фільми любите, музика, тому що досить цікаво буде послухати і мені, і іншим. Отже, цей серіал я вже рекомендувала вам <laughs> вчора в сторіс, називається «Зовні». Хто любить таку фантастику, якісь загадки, буде дуже цікаво. Загалом просто сім'я, вони потрапили у місто, з якого немає виходу, і там будуть всякі монстрики, і потрібно їм якось туди вибиратися. Наступний серіал також досить схожий за ось цим жанром фантастики, це «Маніфест». Це серіал про те, як на кораблі, ой, не на кораблі, а на літаку. <laughs> На літаку люди вилетіли, а потім прилетіли через 5 років. І вони, нічого для них не змінилося, але для людей навколо, для їхніх близьких, їх не було цілих 5 років, 5,5. І наступний серіал також в такому жанрі фантастики – це «Агенція Локвуд». На жаль, Netflix, він дуже любить закривати круті серіали, він його закрив на першому сезоні, але якщо ви любите таке, що зв'язане з привидами, вам сподобається. Ну, наступні серіали, як тут без медичних, хто не знає, я навчаюсь в медичному. Це «Доктор Хаус», це його всі знають, і ще є серіал дуже крутий, це «Тіло як доказ». Ну, тут буде про суд медекспертку. Ну і просто два мої улюблені серіали. Це серіал «Ен».
Загалом це про дівчинку дуже добру. Вони там, це десь 18-19 століття, я дуже люблю оцю епоху в серіалах, тому хто також це любить, вам сподобається. І ось ця дівчинка, її взяли з притулку, і вона дуже добра, і іноді я себе з нею асоціюю, тому що вона, якби я жила в тому столітті, напевно, якби не було ось цих всяких технологій, я б була б така сама, як вона. Ну і серіал «Сага». От ось цей серіал мають подивитися кожен українець, я так вважаю, тому що взагалі, якщо ось історія має бути обов'язкова, я сподіваюся, що вона у вас на НМТ буде обов'язкова, тому що ну, в такий час, і я вважаю, що кожен українець має знати свою історію, кожна людина має знати свою історію, і ось «Сага» серіал, він вам в цьому допоможе, тому що тут розгортаються події від 1914 до 2014, до Майдану. І на прикладі однієї сім'ї можна побачити, як саме ось ці всі історичні події, які відбувалися в Україні, як вони повпливали на цю сім'ю і, власне, на всіх українців. Ну і книги, це останні, з яких я прочитала, це Ден Браун «Код да Вінчі». Ну, звісно, Ан, я подивилася серіал і купила <laughs> всю серію книг. І «Солоденька на денці пирога» — це також такий цікава книга. Ну і тепер перейдемо до сну. А взагалі, чому він так важливий? І, до речі, сон, він розглядається у вашій програмі з біології. Тому він буде вам не тільки так для загального розвитку, а і буде корисно для складання іспиту. Отже, сон – це такий період нашого спокою і відпочинку. Під час сну відбувається зміна активності мозкових структур, мозок наш ніби відпочиває, і завдяки цьому забезпечується і відпочинок всього організму. Не тільки мозок, він не думає в цей момент, бо ми протягом нашого всього дня ми все одно думаємо про якісь дрібниці, але думаємо, і наш мозок напружується. Під час сну він відпочиває, і наш організм також відпочиває. Також під час сну відбувається переробка і збереження інформації. Ось це дуже важливо, тому що коли ви думаєте, ага, ну чуть-чуть менше посплю, але краще повчу щось, чи щось почитаю, то це так не працює, тому що під час сну ви ніби все зберігається, все на флешку пам'яті нашу, все записується, і все, що ми вивчили протягом дня, воно все обробляється в нашому мозку саме під час сну, саме вночі. Тому сон дуже-дуже важливий. І також під час сну відбувається відновлення імунітету. Ну, загалом, як сон ділиться? І я вам потім розповім, чому це важливо знати, ось ці цикли сну. Ви слухайте і далі почуєте, чому це важливо знати. Отже, наш сон, він складається приблизно із 4-5 циклів по 60-90 хвилин, які повторюються.
Один цикл, він складається з двох періодів: із фази повільно-хвильового сну і з фази швидкоплинного сну. І ось цей період, перший, він триває 40-60 хвилин, і під час нього немає сновидінь. Відбувається сповільнення всіх наших процесів, сповільнення дихання, пульсу, зниження м'язового тонусу, і його поділяють на 4 етапи: на засинання, поверхневий сон, початок глибокого сну і на глибокий сон. А далі наступає другий період – це швидкохвильовий сон. І у ньому виділяють лише одну фазу – це парадоксальний сон. І саме ось цю фазу найкраще прокидатися. Тоді ми не будемо відчувати себе такими втомленими, ніякими, в'ялими, бо саме нам потрібно зловити ось цю фазу парадоксального сну, щоб ось цей швидкохвильовий сон не перейшов у повільнохвильовий. Бо коли ми прокидаємось в повільнохвильовий сон, ми якраз відчуваємо себе не дуже добре. Чи встигаєш відпочивати в медичному? Насправді, на першому курсі було дуже важко саме підлаштуватися, тому що, звісно, система навчання у школі, в університеті, вона абсолютно різна, а в медичному так тим паче. Тому, ну, насправді, спочатку було важко, потім підлаштувалася. І потім я вже спала нормально по 7-8 годин і не <laughs> травмувала свій організм, тому рекомендую вам також так само робити. Найкраще це сон, і ніякий там вивчена одна сторінка його не вартує. Так, ну і чи відчували ви таке, що от вам дуже важко вставати вранці? Що ви не можете, чуєте той будильник і не можете проснутися, не хочете вилазити з ліжка. Знаєте, чому так відбувається? Буває у вас взагалі таке? Бо в мене часто <laughs> буває, постійно. І ось це відбувається якраз тому, що ми, ось цей будильник, він не відчуває, коли у нас там повільно-хвильовий чи швидкохвильовий сон. Він просто нам потрібно в 7 годин встати, і він нас будить в 7 годин. Але я вам рекомендую застосовувати такі застосунки, додатки для сну. Ну, це як приклад, ви можете просто ввести ось цей App Store або в Play Market можете ввести просто сон чи щось таке, і вам воно виб'є різні-різні додатки. І як базується, як взагалі принцип з цих додатків? Вони записують ніби ваше дихання, і по глибині дихання визначається якраз ця фаза сну. І ви там задаєте, що вам потрібно встати у 6, у 7 годин, наприклад, але цей додаток, він вас розбудить трішки раніше, тоді, коли у вас якраз буде ось цей парадоксальний сон. І ви встанете на 15 хвилин раніше чи на 20, але ви при цьому будете себе почувати краще, ніж якби ви встали рівно по ось цьому часу, в 7 годин. Тому я дуже їх рекомендую вам. Можете спробувати, якщо вам таке цікаво, <laughs> поекспериментувати. І перевірити, чи буде краще якість вставання зранку з ліжка. Так, ну і яке ж головне правило повноцінного сну? Загалом, якщо такі є фази ніби, періоди від 18 до 60 років потрібно спати не менше 7 годин на добу. Дітям до 12 років 9-12 годин, ну і 13-18 ви якраз знаходитесь в цьому проміжку, приблизно 8-10 годин потрібно спати обов'язково. І такі цікаві факти, чому це потрібно робити. По-перше, ви потім при нестачі сна ви будете відчувати безсоння, перевтому, дратівливість, також може виникнути депресія. І це насправді звучить не так страшно, а насправді це досить такі небезпечні стани для нашого організму, це стрес, і вони ніколи добре не закінчуються, тому краще себе до цього не доводити. Тим паче, якщо можна це все заладити завдяки нормальному сну. Ну і ще один такий цікавий факт. При відсутності сну може виникати відчуття голоду, тому що ось цей гормон, який регулює апетит, він називається лептин, при нестачі сну він знижується. І бачимо, ось у нас є жирова клітинка, вона пуста. І тоді, коли вона пуста, ніби, коли в ній немає ось цього жиру, ми будемо їсти. Тому що від лептину немає ось цього сигналу, і ми їмо. А коли жирова клітинка, вона вже заповнена, синтезується лептин, і ми відчуваємо, що все, нам не потрібно їсти, жирові клітини вже насичені, ми перестаємо їсти. А коли буде нестача ось цього лептину, не буде надходити оцей сигнал. І ми просто, навіть коли вже ось ці жирові клітини вони будуть наповнені, ми не будемо відчувати, що вони наповнені, і ми будемо далі їсти, а потім ми переїдаємо і інші різні проблеми.
Тому ось це дуже важливо, особливо для тих, хто слідкує за фігурою, на дієті, наприклад, хоча це не дуже так добра дієта. Ну, загалом, потрібно дотримуватися режиму сну. Ну і наступне, що я хочу вам розповісти, думаю, багато хто з вас чули про метод помідора. Чули про такий метод для покращення продуктивності? Угу. Супер. Тоді я хочу вам розповісти ще про деякі альтернативи цього методу, тому що метод помідора, він не всім підходить. Мені він, наприклад, не дуже підходить. Тому що, дивіться, метод помідора, взагалі, як він базується. У вас є 25 хвилин роботи, потім ви робите 5 хвилин перерви. Потім знову 25 хвилин роботи, потім знову 25 хвилин, 5 хвилин перерви. Ну і після ось таких чотирьох інтервалів роботи буде там перерва 15-30 хвилин. І, до речі, навіть є ось такі таймери для ось цього методу помідору. І він підходить для тих, хто зберігає зосередженість протягом невеликого проміжку часу. Коли вам потрібно зробити, ну, прям не таку величезну задачу, а просто ви можете там розділити. Почитали 25 хвилин і пішли 5 хвилин, попили кави. Потім знову. І які ж альтернативи є цього методу? Існує метод 52-17, який якраз базується на методі помідора, але він підходить для тих, кому потрібні більші проміжки часу. От він мені якраз більше подобається. Тому що от 52 хвилини ви працюєте, потім 17 хвилин у вас перерва, ніби відпочинок. І також вчені вважають, що ось такі інтервали, такі вони є якраз найбільш оптимальними для продуктивної роботи. І ще один метод, Анімедоро, <laughs> якось так він називається. І він підходить для тих, хто дуже часто відволікається, або для тих, хто хоче отримати якусь нагороду за виконану роботу. Наприклад, там почитали, повчили біологію і пішли дивитися якусь серію нового серіалу вийшла. От я ось цей метод, я його дуже часто використовую. Я не знала, що він так прям називається. Якось це підсвідомо було. От я зараз довчу ось цю сторіночку і піду дивитися, там нова серія серіалу вийшла.
І як він взагалі базується? Це 40-60 хвилин зосередженої роботи, а потім 20 хвилин перерви. І ви займаєтесь якоюсь своєю улюбленою справою. Чи дивитесь той самий серіал, чи читаєте якусь книгу, і так далі. І ще два методи. Метод 90-20. Це підходить для тих, в кого є якесь велике завдання, складне, проект, наприклад, який потрібно виконати там терміново, або який потребує глибокого аналізу. От хто готується до математики, от вам такий метод 100% підійде. 90 хвилин, 1,5 години ви займаєтеся, учите ту математику, тому що математика вона складніша за біологію, для математики це більше підійде. А потім ви 20 хвилин відпочиваєте. Також цей метод підійде для творчого якогось аналізу. Там малюєте, пишете і так далі. Ну і ще є метод Помідора 2.0 для тих людей, які потребують гнучких інтервалів. І в ньому, бачите, є короткі, середні та тривалі інтервали. От 20-25 хвилин ви працюєте, 5 хвилин відпочиваєте. Потім ви 30 хвилин працюєте і там 10 хвилин відпочиваєте. Ну, відповідно, там годину працюєте, 20 хвилин відпочиваєте. Тобто ви можете самі зробити для себе якісь такі інтервали. І також, я думаю, це підійде для тих, хто часто відволікається. Метод 90-20 нагадує пари з перервами в коледжі. <laughs> Так. До речі, хто не знав, в медичному у нас пари є 1,5 години, а є пари 2,5 години. То тут вже ніяка продуктивність не підійде, ніякий метод, тому що не знаю, хто придумав такі пари, але що вже є, те є. Ну і ще про що я хочу з вами поговорити. У нас сьогодні такий коротенький вебінар, але багато корисної інформації. Чи бувало у вас таке, що от у вас, ми говорили тут про хобі, а можливо у вас немає ніяких хобі, і ви відчуваєте себе якимись нудними або нецікавими, у вас немає ніякої справи і так далі. Не знаєте, чим вам зайнятися взагалі ось цей відпочинок. Просто лягли і лежите. Так, до 2,5 години. Є такі пари з анатомії, наприклад. Так. Отже, чи бувало у вас таке, що от ви не маєте ніяких хобі і взагалі вважаєте себе якимись не такими, нудними і так далі? Бо от це я написала тут свої думки, які в мене були раніше. І зараз я вам... Так, колись було.
Угу. Так, я думаю, це дуже часто в кого виникає таке, і так, постійно таке. І дивіться, що я вам рекомендую. Зробіть таку табличку, де ви на тиждень наперед записуєте якусь одну цікаву справу, яку ви можете зробити, яку ви хочете зробити, але чомусь ніколи не робили. Наприклад, там вийти в ліс, вийти на пікнік і так далі. У вас ще є цілий місяць літа, і я думаю, що поки у вас є така можливість, то потрібно цим займатися і робити те, чого ви ніколи не робили або хотіли і не могли. Тому що ми не знаємо, що буде далі, і кожен день для нас в Україні досить небезпечний. Тому робите таку табличку, де записуєте ось дні тижня, пишете справу, яку ви хочете зробити. <laughs> Наприклад, там, приготувати торт, піти на день народження подруги. А потім в наступному стовпчику ви робите таке плюсик, мінус, чи зробили ви це, чи не зробили. А якщо не зробили, то напишіть, що ви інше зробили, якщо зробили. Ну, потім ви пишете такі два ще стовпчики. Відпускання проблем і задоволення. Відпускання проблем ви пишете, оцінюєте від 0 до 5. Чи відпустили якісь негативні емоції ви завдяки ось цій справі? А в другому стовпчику ви пишете задоволення, яке ви отримали від цього процесу. Ну і наступний стовпчик, там коментарі якісь ви пишете, що вам сподобалось, що ні. І потім в кінці там, тижня, місяця ви побачите, що вам найбільше подобається. І за ось такий метод допоможе вам зрозуміти, чим вам більше подобається займатися, що ви хочете робити далі. Ну і якщо вже немає ніяких ідей там на наступному тижні або через місяць, то подивилися, ага, це мені подобається, значить потрібно це ще раз повторити. Тому, думаю, таке вам домашнє завдання, зробіть собі таку табличку і спробуйте. Тому що місяць літа, в нас тут марафон Glow Up для покращення нас себе. Тому я сподіваюся, що вам сьогоднішній такий вебінар наш сподобався. Частинка нашого марафону. Завтра в нас будуть балачки з викладачами, також запрошую вас до нас. Напишіть, чи вам сподобалось сьогодні зі мною. Думаю, тут, до речі, досить багато корисної інформації було про продуктивність, наприклад, або про сон. Тому зможете потім ще переглядати. Так. Ну і я всіх була рада бачити. Рада, що ви тут зі мною поспілкувалися. Так, було супер, дякую. Мені дуже приємно. <laughs> Так, до зустрічі, до зустрічі. Все, па-па. Зустрінемося завтра з вами. Особливо за методи і сон. Тепер буду знати, що сон теж важливий. Так, сон дуже важливий. Ну і головне, не картайте себе за відпочинок. Все, па-па.